Дуже гарна Голдельзі. Другий день розкриття квіточки. Квітка така повна-повна у неї. Тут на полі вона у мене вона гарніша, ніж у мене в квітнику. Так, ще зараз вам покажу. Це, мабуть, Августа Луїза. Ось, дивіться, Ебб Тайд цвіте. Я за ним спостерігаю, тому що е, хочу якусь троянду рекомендувати для півдня фіолетову. Бачу там проблеми у дівчат, що вони спікаються дуже сильно. Спостерігаю за Ебб Тайдом. У нас сьогодні двадцять дев'ять тіні на сонці, вже десь тридцяточка є. У нас тут вітер, поле. То квітці ось два-три дня. Не бачу на ній підпікань. Мені здається, по характеру, ще один от кущик. Мені здається, що Ебб Тайд буде гарно цвісти на півдні. Якщо хтось на півдні має таку троянду, напишіть дівчатам, тому що Мінерва у них спікається, а ця дуже гарний має не гірший від Мінерви колір і характеристики. Тому, ну, варта уваги.